Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Продовжуємо серію відео, присвячену міфам, які існують навколо Фонду гарантування вкладів. Але чи насправді це так? Давайте розбиратись разом. Фондом гарантування вкладів гарантуються депозити у всіх фінансових установах. Насправді, відповідно до Закону України про систему гарантування вкладів фізичних осіб, учасниками фонду можуть бути виключно банки України. Будь-які інші фінансові установи не мають законного права називати себе учасником Фонду гарантування вкладів. Участь банків у фонді є обов'язковою. Банк набуває статусу учасника фонду в день отримання ним банківської ліцензії, і на підтвердження цього статусу банки отримують свідоцтво учасника фонду. За номером та датою видачі свідоцтва можна перевірити, чи належить це свідоцтво установі, що його опублікувала. З актуальним переліком банків-учасників фонду можна ознайомитись на веб-сайті Фонду гарантування у розділі «Учасники фонду». Фонд виключає банк з числа учасників фонду в разі прийняття Національним банком України рішення про відкликання банківської ліцензії та ліквідації банку. Кожен банк-учасник фонду зобов'язаний розміщувати в усіх приміщеннях банку, де вкладникам надаються банківські послуги, інформацію про систему обов'язкового гарантування вкладів фізичних осіб та про участь банків у фонді. Отже, якщо банк має свідоцтво учасника фонду, для його клієнтів це означає, що кошти, які будуть розміщені на поточному рахунку чи депозиті, підпадають під гарантії фонду. У разі визнання банку неплатоспроможним, вкладник отримає від фонду відшкодування в межах гарантованої суми. Важливо пам'ятати, що учасниками фонду можуть бути виключно банки України. Будь-які інші фінансові установи не є учасниками фонду, а кошти, розміщені в них під виглядом вкладу, фондом не гарантуються. Щоб отримати більше корисних порад, підписуйтесь на наш канал та дізнавайтесь все про фінансову грамотність. Наша гарантія – ваш фінансовий спокій.